Мої найщиріші вітання всім слухачам УХ радіо. 11 година 7 хвилиночок на студійному годиннику. В ефірі програма «Відверто на Ух». У студії для вас працює Тетяна Зінько. І вже о цій порі ви знаєте, що коли ми оголошуємо про початок цієї програми, завжди у студії з нами знаходяться хороші, дорогі нашому серцю люди, наші гості студії. Сьогодні це Христина Стечишин та Назар Сабадах. Випускники, цьогорічні випускники, якими пишається 24-та школа. Вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Раді спостерігати вас у студії. До речі, попередньо я у Фейсбуці на сторінці поширила отак фотографія з навушниками і написала: здогадайтеся, хто сьогодні буде слухати музику в ефірі і які ж гості до нас завітають. І люди мали вгадати, хто ж буде слухати цю музику. До речі, тепер маєте унікальну можливість побачити наш прямий стрім нашої програми на нашому каналі УХ радіо в Ютубі і поспостерігати за всім таким творчим процесом. А закликали ми вас у студії не просто так, тому що, я кажу, цей рік для вас просто вирішальний. Цей рік для вас дуже був важливим. З початку навчального року, з 1 вересня, ви розуміли, що ви випускники, так, що це буде ваш перший, ну а потім вже останній дзвоник в школі.
Так.
Потім настав час для випускного, і тепер вже, як кажуть, щороку перед багатьма випускниками 11 класів постає таке одне з найважливіших запитань. Кінцева відповідь, на яке, визначає, якщо не все життя, то вагому його частину, яку професію обрати. Слідом за ним виникає запитання, куди вступати, так? Ну, про це ми якраз сьогодні будемо з вами говорити в ефірі. Але розкажіть нам трішки про те, як процес закінчення школи у вас відбувався, як НМТ ви пережили, так? І вже далі про випускний трішки згодом. Згадайте якісь такі, можливо, самі найтепліші моменти, які ви переживали в школі, і взагалі те, як для вас промайнули ці роки. Як можете охарактеризувати цей стан душі, переживання, емоції?
Я дуже вдячний нашій 24-й школі. Вона мені просто дала мені все моє дитинство. Це школа, в якій я провів 11 років свого життя.
Від 1 по 11 клас, так ти навчався?
Там було багато моїх друзів, багато спогадів теплих. Там я зустрів свою першу любов.
Угу. О, це дуже гарно, романтично.
Школа дала мені багато знань, і що зараз мені дозволило добре скласти НМТ.
Гарно, до речі, ти задоволений своїм балом на НМТ, до речі.
Так.
А, Христинка, ще для тебе запитання те саме.
Ну, мені теж дуже я вдячна 24-й школі і найбільше вдячна, напевно, своєму класному керівнику за те, що, ну, напевно, що якби не вона, то я пішла після 9 класу. Але завдяки їй я залишилась до 11 і я про це взагалі не жалію.
Як звати класного керівника?
Галина Євгенівна Сморська.
Угу, так.
Ну, це просто найкраща вчителька.
Гарно, дуже приємно. Думаю, її чути і, зрештою, що ви так гарно відгукуєтеся. Ось Цей національний мультимедійний тест. Чим був для вас складним? Можливо, які труднощі, з якими стикнулися, найбільше вас вразили? І, можливо, навіть на основі вже цього досвіду ви маєте можливість побажати, навіть порекомендувати щось вашим наступникам.
Ну, складно було те, що ти здаєш всі чотири предмети в один день, і в голові не може вміститися стільки інформації.
Угу. Навантаження велике, так?
Ти не можеш спочатку думати, як розв'язати рівняння з математики, а потім зразу переключитися на українську мову.
Угу. Угу.
Ну, це одна з головних труднощів.
Який додатковий предмет ви обрали на вибір?
Я англійську.
Я біологію.
Біологію, зрозуміло. І, до речі, цьогоріч найскладнішим, казали, у тестуванні була саме предмет математика. Тобто майже 14 тисяч по Україні, так, абітурієнтів просто не склали її. Надзвичайно складно було. Як ви справились з цим завданням?
Це на везучість. <laughs> Якщо повезе з варіантом, бо дійсно є важкий варіант, який навіть репетитору можна написати його гірше, а є такі варіанти, які, ну, будь-яка дитина напише його на високий результат.
<laughs> Угу. Угу. Тобто, все ж таки, під час додаткових занять, так, ви змогли більше, скажімо так, зрозуміти, що, ну, математика взагалі складний по собі, так, предмет. Ну, хто логічно має розвинене мислення і любить точні науки, то, можливо, йому легко це вдається. Правда, це не всім. Чи варто, на вашу думку, все ж таки отримати додаткові заняття, чи можна отримати ці знання все ж таки в школі і без додаткових занять?
Я вважаю, що в школі ці знання можна отримати, але ти вчишся там протягом 11 років, і ти можеш це все забути до 11 класу.
Угу. Угу.
Я вважаю, що треба повторити все з репетитором.
Повторити, так? Трішки, щоб освіжити всі знання, так?
Ну, і ще якби не ковід, не війна, то це було б можна навіть, певно, без репетиторів, але це було б важко.
Угу. Угу. Не важко тобі було здавати біологію на додаткове?
Ні, якось, ну, в біології я була найбільш впевнена просто, тому я навіть не переживала за неї.
Угу. Як справи з історією з цим предметом? Не плутали всі дати, цифри, як то кажуть, зображення, так? Тобто якісь були такі ще трішки навіть креативні завдання з історії, так? Треба було відгадати, наскільки знаю, навіть якісь такі чи епізоди зображень, так? Чи навіть з якихось там фільмів, так? Таких тематичних, так би мовити.
Ну, я думаю, що це було ніби цікаво, але ну, це нам не потрібно, ці знання, які там ставили, там якісь фільми, всяке таке.
Угу. <laughs> Зрозуміло. Чи взагалі справдилися ваші там, скажімо, очікування із навчанням в школі, з тим, що ви собі десь там навіть на початку навчання думали, що ось я, наприклад, навчусь того, другого, третього. Чи зараз, коли ви здавали НМТ, ви зрозуміли, що все ж таки ті знання, які ви отримали впродовж 11 років, вам знадобилися?
Ну, та ці знання нам точно знадобляться, може не зараз, може пізніше. І я отримав все, що очікував від школи.
Я вже так зрозуміла, що про одного вчителя, викладача, який вас надихав, ми вже почули. Чи є ще вчителі, яких ви будете згадувати з радістю, з посмішкою, яким ви вдячні за те, наскільки вони креативно і цікаво вас навчали, і будете їх пам'ятати довго, які вас надихали і надихають?
Я би згадала Сеньківа Тараса через те, що його уроки завжди були веселі і цікаві.
Угу.
Ну, це дійсно ніколи не було сумно, хоча зарубіжно, ну це ж не є цікавим уроком, наприклад. От, наприклад, для мене це не цікавий урок. Але він це якось ніби так заохочував, що це дійсно було цікаво і хотілося там прочитати.
Зарубіжна література – це взагалі дуже цікавий предмет, оскільки я теж його викладаю. Цікавий він тим, що там можна дізнатися про різних письменників різних народів світу, так би мовити, і подивитися на їхню культуру, національну приналежність. А це вже всебічний розвиток, я б сказала. Так, Назар щось хоче сказати, бачу по очах.
Ну, я думаю, що
<laughs>
для мене найкращим вчителем це був вчитель фізкультури Віктор Володимирович.
Угу.
Ну, фізкультура...
Ти ж спортивний хлопець, тобто тобі якраз взаєморозуміння найбільше ти знаходив якраз у цій сфері життя.
Так.
А який такий якийсь найкумедніший випадок зі шкільного життя можете згадати? Або такий, що вас сколихнув? Ну, найкумедніших там майже щодня так бувало, таких легеньких, маленьких, але не завжди можна всім розповісти, так?
Так.
Кумедно це коли якийсь стрьом, як кажуть, так? Щоб десь не попастися вчителеві на очі, коли десь там щось треба таке зробити екстравагантне, скажімо так.
Напевно, коли з уроків тікали, це таке, що можна розказати і <laughs> що ніби весело було.
Так. Добре, якби зараз ще все ж таки ви мали змогу поспілкуватися з молодшими, так, нашими школярами, що би ви їм порадили? Як потрібно вчитись або що робити в школі, щоб потім не шкодувати, що десь щось та й прогавили? Або ви б робили, наприклад, якби повернулися на кілька років назад, те і те.
Ну, я б казав молодшим, щоб в школі треба вчитися, це в першу чергу.
Угу.
Але також в школі можна спілкуватися з друзями, це місце, в якому ти, ну, я не знаю, як пояснити, тобою не керують батьки, ти можеш там з друзями спілкуватися.
Вільно, свідомо, спокійно, так.
Та.
Ну, якщо знайти як ніби свою правильну позицію на полі школи, то ти приходиш туди, як ніби до себе, як в другий дім, можна так сказати, і тобі там добре, весело і завжди.
Так, так. Так, половину рухайте дня ви були у школі з однокласниками. До речі, чи підтримуєте зараз ще зв'язок із своїми друзями, з якими ви товаришували у школі чи в класі?
Так, кожен день зараз гуляємо, поки ще є останнє таке літо, то ще можна разом проводити час.
Угу. І я так розумію, бо вже ми попередньо говорили поза межами ефіру, що навіть з цими вашими друзями, так, з класу, ви навіть маєте намір вступати на, так, в один заклад Тернополя чи не Тернополя, десь поза межами хочете чи ні?
Та.
Чи вибрали все ж таки якийсь заклад тернопільський?
Ну, я планую поза межами.
Поза межами, так? Зрозуміло?
Ну, напевно, теж, але ще не знати.
Ще плануєте. Добре. Ось дуже багатьох цікавить таке питання. Чи ну, принаймні, варто зазначити, що вибір професії, яка потребує здобуття вищої освіти, можна здобути так будь-де. Але часом ми і ви, тобто ми як батьки, ну ви як діти, довго вагаєтесь, бо не знаєте, куди саме вам варто вступити, ким ви хочете бути і яку професію брати. Як довго ви над цим міркували, чи прислухалися все ж таки до порад батьків, чи ви відстоїте таки свою думку і у вас є розбіжності в побажаннях батьків і в ваших?
Ну, я навіть ще досі повністю не приділився. Але, ну, от це теперішній мій вибір, це я прислухався до порад моєї мами, мого тата і зробив свій висновок.
Угу. Угу. Тобто, яку професію ти хотів би обрати?
Професію не знаю, але напрямок навчання я планую на системний аналіз піти.
Системний аналіз. Це аналіз чого саме?
Ну, там математика, інформатика, всяке таке.
Ага, зрозуміло. Ось це якраз і ти, я так то кажуть, шанувальник точних логічних наук, так би мовити, логічного мислення. Та й Христинко?
Ну, я теж прислуховувалась до порад батьків і обрала медицина стоматологія.
Угу. Так, медицина, стоматологія, тому що тебе десь так в цьому підтримують, я так розумію, так, твої батьки, і ти вже бачиш їхній досвід і хотіла би там якось теж вибрати цю професію.
Так.
Взагалі, як ви думаєте, на що треба зважати при виборі професії? Наприклад, що мені подобається, чи що мені вдається на практиці, чи що є затребуваним? Які ось з цих пунктів ви для себе обрали, коли все ж таки зважали на вибір професії? Тобто, що мені треба, ви для себе зрозуміли, потім, що мені вдається найкраще, чи що є затребуваним? На що ви більше спирались? На який із цих фактів?
Ну, я на те, що мені найкраще вдається. Мені в школі добре вдавалась математика, я вибрав системний аналіз.
Угу.
Я вибрала пару професій, які подобаються, і дивилась, які в майбутньому будуть потрібними. Не такі, що їх може там хтось замінити, а такі, що дійсно ця людина.
Угу. І, можливо, ви навіть можете нам сказати так, чисто з погляду підлітків, як обрати справу до душі. Можливо, такі, знаєте, це, можливо, важке трішки таке психологічно-філософське запитання, але чи потрібно якось експериментувати, чи потрібно якось займатися самонавчанням навіть так, або шукати десь якісь онлайн такі навіть курси або уроки, щоб зрозуміти, або проводити якусь профорієнтацію, яка вам має допомогти зрозуміти, що ви хочете.
Мені здається, що підлітки, от з часом вони самі зрозуміють, їм треба просто зрозуміти, що їм подобається, і тоді вже на цьому будувати своє майбутнє життя.
Угу. А з вами проводили якусь профорієнтацію? Вас ознайомлювали із різними закладами, які пропонували так свої послуги, вступати на якісь факультети? Що саме вас зацікавило, або які факультети, які університети до вас зверталися з такою профорієнтацією?
Ну, я через профорієнтацію нічого нового для себе не відкрив.
Угу. Ти вже все це знав, так?
Та до нас звертався політехнічний університет, Західноукраїнський,
<clears throat>
Медичний.
Угу.
медичний.
Угу. А зараз ще дуже популярно взагалі серед молоді знати, що майбутня професія має приносити якісь так певні матеріальне забезпечення, і щоб на неї, на цю професію був попит.
Тобто, чи думали ви про це при виборі професії, і чи все ж таки більше йшли за покликом душі? От мені це подобається. Можливо, я з цього там не буду мати достатньо грошей, можливо, не знайду потім в майбутньому професію, але мені це подобається.
Ну, я йшов за покликом душі, я не думав про те, що буде далі.
Угу.
Ну, я більш так по дитячій мрії <laughs> зараз.
Про дитячі мрії. Ну, взагалі-то спрогнозувати майбутній попит на певні спеціальності складно, так? От, до речі, наприклад, 10 років тому вважалося, що штучний інтелект замінить лише нетворчі професії. А тепер ми бачимо, що штучний інтелект активно наступає навіть на п'яти копірайтерам і ілюстраторам, навіть так. Тобто він же здебільшого, ну, побутує така думка про те, що скоро штучний інтелект може замінити більшу половину всіх так, людських, так би мовити, професій. І тому кажуть, що не варто зараз займатися таким моделюванням майбутнього, просто використати такий простий підхід. Проаналізувати ринок десь праці за поточними вакансіями, знайти будь-який сайт з пошуку роботи, подивитися, скільки відкритих вакансій в певній сфері та який там рівень заробітної плати. Це вже так вам би мовити на майбутні такі своєрідні поради. Гаразд, давайте ще трішки поговоримо про випускний. Як він у вас пройшов, які враження, емоції, де все це відбувалося?
На найвищому рівні.
Гарно.
Ну, вручення атестатів у нас відбувалось в драмтеатрі.
Угу.
Нас поділили на декілька груп і дуже креативно придумали, що кожна група мала своє завдання, щоб отримати атестат. Наприклад, моя група мала змоделювати сценку, так як в театрі. Нам дали можливість, щоб ми відчули себе акторами. Це було дуже цікаво.
До речі, ще на сцені ти не виступав драматичного театру.
Ні, ніколи.
Це тобі вперше вдалося <laughs> зробити. Так, Христинко, ти?
Ну, я була в тій групі, що Назар, то в мене таке саме було завдання.
Ага.
В інших там було повторити танець. Потім після вручення атестатів ми поїхали святкувати в наше, де дуже класно батьки все організували, ну, з організаторами.
Угу. Угу, угу.
Там були і ведучі, і діджей, і шумей, та.
Угу. Коротше, круто відпочили, да, це гарно.
І ми класно.
Враження незабутні. Ну і сонце, я так розумію, ви теж змогли побачити.
Так.
Так.
Ну, якщо воно не пам'ятаю, чи воно було в той день, але принаймні зійшло.
Зійшла.
Ми дочекалися.
Так, дочекалися. Молодці. Ще такі ось враження від випускного традиційно, коли, знаєте, ви відчуваєте, що це вже все, школа позаду, що на вас чекає нове життя десь, нові відкриття і себе, і інших людей, і, зрештою, виду діяльності. Чи був якийсь такий трепет, що би хотіли знов повернутися в школу, що ні, ще не хочеться так дорослішати?
Ну, я досі так думаю, що краще би ще було 10 років школи там безтурботно все.
Чи ні? Ще би вчитись. <laughs> Гарно. Ти, Христинко, чи вже ти?
Ну, ще би на рік лишилась точно.
Ще би <laughs> Але з усіма тими друзями, які були так в школі.
Та, ті самі, що лишались діти.
Гаразд, добренько, дуже дякую вам за такі гарні вже коментарі, за такі ось враження. Я думаю, що оскільки ви вже десь оприділилися своїм видом діяльності, так, зі вступом у ті навчальні заклади, нехай все вдасться. І зараз важливий для вас буде процес, бо о 19 числа розпочинається вже так реєстрація у електронних кабінетах. Чи готові ви вже до неї? Як то кажуть, розпізнали всі моменти, які потрібно, що потрібно, які документи використовувати, так, і з собою там принаймні мати для того, щоб зареєструватися і подати інформацію про себе. Чи не виникало тут труднощів?
Та ні, ніби все легко було.
Тобто, що потрібно для того, щоб зареєструватися?
Ну, треба мати там перелік певних документів, мотиваційний лист,
Угу.
Пріоритет.
пріоритети розставити на університет.
Угу. Тобто зараз є можливість подати у 15 університетів свої, як то кажуть, пропозиції вступу, ну так би мовити, себе, своєї особи. Чи будете ви все ж таки подавати в пріоритети ті найважливіші, так, заклади, в які хочете вступати, чи якісь маєте ще другорядні, так би мовити, варіанти, щоб спробувати себе і у цій професії?
Ну, у мене, звичайно ж, були другорядні професії.
Які саме ти хочеш обрати?
Ну, професії ще точно не знаю, але університети я вибираю ніби другорядні, це в Тернополі будуть.
Угу. В Тернополі, так? Ну, щось, можливо, знову ж таки, із точними науками пов'язано, чи ні?
Ні, мені здається, що може якесь юридичне, щось таке.
IT-технології, ні? Юридичне щось такого варіанту. Ти, Христинка?
У мене теж на другому, як ніби, на другому місці буде юридичний стояти.
Місці, так би
На право.
юридичне. Тобто вас зацікавлює юриспруденція, так, юрист, професія такого формату. Угу. Ну, все гарно. Тобто, я думаю, що ви зможете в цьому пріоритеті віднайти свою найважливішу місію в цьому житті, той заклад, який вам найбільше до вподоби. Ось, а в майбутньому вже та професія, якою ви оволодієте. Тож сили вам, наснага, дякую за те, що прийшли, за те, що розповіли нам, що переживаєте, що відчуваєте, як це бути випускником 2025 року. Ми за вами, весь педагогічний колектив 24-ї школи, звичайно, що будемо сумувати і завжди чекаємо вас в нашій школі, як кажуть, двері школі завжди від вас, для вас відчинені.
Ми з вами теж.
І на завершення нашої програми побажання нашим радіослухачам і майбутнім, до речі, випускникам. Вже як від таких сталих випускників цьогорічних.
Не боятися НМТ, бо всі кажуть, що це страшно, ти приходиш туди, ти наоборот приходиш, головне прийти розслабленим, і в тебе все вдасться.
Угу.
Якщо ти будеш переживати, ти можеш навіть і завалити.
Так.
А я бажаю всім мирного неба над головою.
Так, і щоб всі наші мрії збувалися. І ми чекаємо на ту нашу перемогу, щоб змогти зреалізувати себе, зокрема вам, так, у нашому українському світі, тому що ви варті бути на нашій землі, в нашій країні і бути щасливими.
Так.
Тож, до зустрічі.
Гарних вам нових звершень. І пам'ятайте, що вас люблять і вас завжди чекають.
Дякую.
Дякую.
На все добре. Це була Христина Стечишин та Назар Сабадах, чудові випускники 24-ї школи. У студії для вас працювала Тетяна Зінько. Ще почуємося. Це була програма «Відверто на Ух».